Велика група росіян зіткнулася у бою із Зе Ес У, і наші воїни відтіснили їх у величезну будівлю, із якої, здавалось би, було добре і вигідно тримати оборону. Утім, там несподівано посеред протистояння розірвалася ракета. Окупантів, яким пощастило більше, повикидало з вікон, а інші назавжди залишилися у будівлі, що склалася надвоє. Як все це відбувалося, переглядаємо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску про героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки, ну і, звісно, залиште свій коментар. А ми будемо розпочинати. На одному із напрямків фронту рашисти вели наступальні дії, але Збройні сили України давали гідну відсіч, і окупанти із боєм почали відступати у зруйновану будівлю, куди Зе Ес У вдалося їх загнати під щільним вогнем. Ну і вже у будівлі їх знесла бомба. До всього, українська авіація завдала влучних ударів високоточними авіабомбами по місцях дислокації особового складу армії Р Ф. На кадрах, які ви зараз можете побачити на екранах, масштаби вибуху вражають, адже будівля, в якій хотіли сховатися рашисти від ударів, просто рознесена на шматки. Ну і як ми розуміємо, кількість ліквідованого особового складу буде чимала. При цьому у дописі до відео українські військові не уточнили, якими саме авіаційними бомбами поцілили по окупантах. Однак можна припустити, що це могли бути американські джі ді ем або французькі ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер», які на ворога скинули літаки повітряних сил Зе Ес У. Далі можемо побачити роботу ем сто сорок два «Хаймерс» по ворожій Зе Ер Ка та місцю дислокації окупантів в Донецькій області. За допомогою безпілотних апаратів нашими бійцями було виявлено розташування підрозділів противника та Зе Ер Ка. Вже після цього влучними ударами «Хаймерс» у повітря злетіли позиції армії Р Ф та ворожий зенітний комплекс, звісно. Також можна відзначити, що після вибуху у небо здійнявся густий стовп диму, тож проліт по військовим об'єктам рашистів був досить таки результативний. Водночас Збройні сили України завдали ракетного удару по пункту дислокації двохсотої окремої гвардійської мотострілецької бригади Збройних сил Р Ф. Про це повідомляє телеграм-канал «Досьє шпіона». Повідомляється, що вогневе ураження було нанесене по території заводу «Кнауф» у тимчасово окупованому Соледарі, що на Донеччині. Внаслідок удару було ліквідовано четверо окупантів зі складу танкової та ремонтної рот, ще семеро рашистів зі складу ремонтної роти та військової поліції трьохсоті. Окрім того, був знищений евакуатор тягач К Т Л, а танкоремонтна майстерня Т Р М вісімдесят і броньована ремонтно-евакуаційна машина отримали пошкодження. У мережі з'явилося відео, зняте окупантами після удару. На ньому видно, що всередині зайнялась пожежа. Нагадаємо, раніше українські військові виявили та знищили ворожий комплекс радіоелектронної боротьби П триста тридцять «Житель» у Донецькій області. Окупанти розмістили свій комплекс РЕБ біля окупованого населеного пункту Ясинувата, що розташований неподалік Донецька. Для ураження ворожого засобу радіоелектронної боротьби українські оборонці застосували американську реактивну установку М сто сорок два «Хаймерс». Окрім цього, як повідомляє прес-центр сімдесят дев'ятої бригади, рашистська Б М П з десантом на броні намагається швидко наблизитися до українських позицій, але потрапляє на міни загородження. Внаслідок наїзду на дві протитанкові міни машина повністю руйнується, а десант розкидає по полю. Тим часом український дрон зачищає позиції Р Ф. Подія сталася у селі Костянтинівка Донецької області. Феєрверк на фронті. Рашистська Б М П із піхотою на броні і повним боєкомплектом всередині зухвало набрала ходу у напрямку позиції сімдесят дев'ятки. Але з нашими саперами такі номери не проходять. Епічний підрив на мінах, потужна детонація і ліквідовані окупанти видовищно відправляються на концерт Кобзона. Блискуча робота, воїни, зазначили бійці Зе Ес У під відео. Раніше ми повідомляли, що бійці з тридцять третьої бригади демонструють відбиття рашистського штурму на півночі від села Побєда. Окупанти зібрали досить потужний механізований ударний кулак для атаки, але наші бійці зупинили їхні спроби. Ворог продовжує шукати слабкі місця в позиціях Сил оборони України від Георгіївки до Парасковіївки. На кадрах, які було опубліковано, можна побачити ефективну роботу українських захисників. Користувачі прокоментували успіхи Збройних сил України під публікацією наступним чином. Красавчики! Дуже складний у плані географії напрям. А ще взяли чотири рашиста у полон. Коротше, сьогодні буде перемога на карті, а зради не буде. Там, на тому напрямку, насправді дуже вірогідний ворожий в напрямку Водяного і заходом у тил вугледарському угрупуванню. Бажаю здоров'я, шановні українці. Тим часом стало відомо, що бійці головного підрозділу розвідки Міноборони України завдали нових ударів по позиціях рашистських військ і показали відео. Цього разу працювали оператори еф пі ві-дронів спецпідрозділу ГУР Firebird. Вони, зокрема, спалили рашистські комплекси для ведення розвідки. У повідомленні зазначається, що бійці продовжують методично знищувати цілі ворога на фронті. Успішно уражено комплекси зв'язку та спостереження, а також місця базування рашистів. Далі також давайте детальніше поговоримо про те, що цієї весни російська окупаційна армія розробила новий вид транспортного засобу – танк-черепаху, щоб захищатися від українських еф пі ві-дронів. Однак сили оборони швидко зрозуміли і навчились нищити навіть таку ворожу техніку із навареними антенами захисту, повідомляє Форбс. Щойно танки-черепахи почали повзти уздовж семистамильної лінії фронту, українці почали вигадувати способи їх знищення. Ідеться в матеріалі. Видання навело приклад сто восьмої бригади Т Р О, яка все ж зуміла знайти спосіб, як знищувати такі танки Ер Еф. Так, нещодавно група безпілотників бригади Skyforce помітила танк «Черепаху» уздовж лінії фронту на півдні України і націлила на нього щонайменше два своїх еф пі ві. Форбс зазначив, що перший дрон вразив металевий фланг ворожого танку. Незадовго до нього наблизився другий безпілотник і завдав прицільного удару у ту саму сторону. Удари викликали пожежу, яка охопила цілий танк. Окупанти твердо переконані, що якщо зверху танка зварити захисну конструкцію типу барбекю, то це забезпечить гарантований захист від безпілотників. Але оператори групи Skyforce доводять, що це зовсім не так, розповіли військові. Також у матеріалі наголосили, що цей метод має сенс, адже багато кращих протитанкових ракет мають тандемні боєголовки із двома зарядами. Відповідно, перший заряд пробиває дірку в броні танка, другий заряд вибухає всередині танка. Щоб завдати максимальної шкоди, метод подвійного ураження групи Skyforce для танків «Черепах» перетворює пару еф пі ві На фактичну тандемну боєголовку. Один безпілотник, щоб зробити отвір у зовнішній броні, другий дрон завдасть удару під збитий снаряд, підсумувало видання. Ну а тим часом ветеран російсько-української війни, екс-командир роту батальйону «Айдар» Євген Дикий оцінив перспективи Зе Ес У перейти у контрнаступ. Він в ефірі радіо New Voice зазначив, що йти у наступ мають люди, а не винищувачі еф шістнадцять. Нам зараз фізично нема кому наступати. У нас ледь-ледь вистачає захисників і захисниць тримати оборону. І тому питання, коли ми перейдемо до наступу, це не питання про еф шістнадцять. Це питання про те, коли ми матимемо хоча б паритет по живій силі, сказав Дикий. Водночас, за його словами, зброя до України вже надходить. Коли наш президент каже в інтерв'ю, що у нас чотирнадцять бригад неозброєних, давайте швидше зброю, то це він звертається до західної аудиторії. Її треба прискорювати. Він вибиває із союзників те, що відповідають вони, але ми не перейдемо до контрнаступу влітку цього року. Дай Боже, у кращому разі перейдемо восени. Хоча і цей сценарій вже малоймовірний. Це насправді питання не браку зброї, а браку людей, сказав Дикий. Також, на думку військового експерта, із точки зору наявності боєкомплекту, сили оборони могли б переходити до контрнаступу в ідеальному варіанті цього літа, а восени спокійно. Під прикриттям еф шістнадцять це вже точно можна було б робити. Але будемо реалістами, сказав Дикий. Він зазначив, що наразі Зе Ес У перебувають у малому контрнаступі лише на Харківщині, а на усіх напрямках в обороні. Там вдалося не тільки зупинити наступ рашистів, там наступ росіян змінився саме нашим контрнаступом. В окупантів там зараз задача спробувати якось залишити за собою, утримати ту п'ятикілометрову смугу, яку вони зайняли у десятих числах травня. І не думаю, що навіть ця задача їм реально вдасться. Їх звідти зараз витісняють, сказав Дикий. Водночас він переконаний, що якщо перед контрнаступом знищити достатню кількість ворогів, то у момент початку українського наступу у нього буде недостатньо сил, аби зупинити Збройних сил України. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!